Вітаю всіх на каналі! Давайте розберемося сьогодні з обтяжкою гудзиків шкірою. Для цього існують спеціальні металеві заготовки та потрібен прес з насадками. Я розділив процес обтяжки на три етапи і більш детально розповім по кожному з них. Перший етап – це підготовка преса з насадками. Прес використовую самий простий TEP 2, для роботи в невеликих об'ємах цього комплекту буде достатньо. Зазвичай такі преси комплектуються з магазину двома циліндричними вставками під різні варіанти насадок. В даному випадку нам потрібно змінити циліндр з більшим внутрішнім діаметром на циліндр з меншим внутрішнім діаметром. Далі розглянемо насадки для обтяжки. Вони є різного діаметру під різні розміри гудзиків. В моєму випадку розмір насадки 32. Насадка складається із двох частин. Нижня – це, так би мовити, циліндр з пружиною та поршнем, назвемо її матриця. А верхня – циліндр та поршень з ущільнюючим гумовим кільцем, назвемо її пуансон. Виймаємо поршень з матриці та встановлюємо його на прес. Далі одягаємо на нього циліндр з пружиною. Верхня частина у нас залишається в зібраному вигляді, на прес не встановлюється. Другий етап – це підготовка гудзика. Гудзик складається із двох частин – це ніжка та шляпка. Із оглядів зробив висновок, що шляпка завжди металева, а ніжка може ще бути пластиковою. Щодо матеріалів, котрі підходять для обтяжки гудзика, то це може бути тканина, синтетичні матеріали або натуральна шкіра. Головне, щоб товщина матеріалу була не більше 1 мм і він був в міру еластичний. Адже між зовнішнім діаметром шляпки та внутрішнім діаметром циліндра пуансона різниця всього 18 мм. І товщі матеріали просто туди не війдуть. Для обтяжки потрібен круглий шматочок шкіри діаметром приблизно в два рази більшим, аніж діаметр шляпки гудзика. Для прикладу, маю шкіру товщиною 0,7 мм та круглі висічки з AliExpress. Враховуючи діаметр шляпки гудзика 19 мм, використовую діаметр висічки 40 мм, щоб вирізати потрібний шматочок. Третім етапом робимо обтяжку. Беремо верхню частину комплекта насадок таким чином, як показано на відео. Мені це здалося зручним. Безіменним пальцем опускаємо поршень в нижню частину циліндра. Тепер саме складне – це спробувати максимально точно сполучити центри поршня, шматочка шкіри та шляпки гудзика. Накладаємо шкіру з шляпкою на поршень і великим пальцем продавлюємо їх в циліндр, наскільки це можливо. Потім обережно, щоб не деформувати металеву шляпку, чимось гладким утоплюємо отриману конструкцію до упору самої верхньої частини циліндра. Ніжку шляпки кладемо в нижню частину установщика, потім верхню частину кладемо поверх нижньої і, приклавши зусилля, давимо на важіль преса. В результаті отримуємо обтягнутий шкірою гудзик, котрий можна пришити на одяг, меблі, аксесуари та будь-куди, де це нам потрібно. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і дякую за перегляд.